Привіт всім, хто в пошуку роботи. Мене звуть Вікторія і ви на моєму каналі. Я розказую про розвиток в кар'єрі та пошук роботи в ІТ. Сьогодні хочу обговорити з вами таку тему, як пошук вакансій і компаній. Які інструменти використовувати, які платформи використовувати, як відслідковувати свій результат, як дослідити компанію, оцінити культуру і зрозуміти, що вона мені підходить. Та як знайти рекрутера в LinkedIn і написати йому перше холодне повідомлення.
Далі, пошук вакансій та компаній. Використовуйте ресурси, які пропишіть у workbook. Дуже важливо бути структурованим, собі зробити документ. До речі, ви писали, де ще шукати, на яких ресурсах вакансії. У мене є ціла стаття, я писала, я вам потім скину посилання. Там буде і для новачків, і для айтівців з досвідом прям написано, і посилання на ресурси. Тобто в мене є така ціла стаття, я можу пізніше вам скинути, і ви подивитесь, можливо, там ви щось знайдете для себе нове. Чому важливо бути системним, послідовним і прописувати? Бо знати і робити – це різні речі. Якщо у вас буде такий план, да, так, сьогодні я передивляюся ці сайти, сьогодні це подивився, це подивився, це подивився. Окей, на ці вакансії відгукнувся, відгукнувся, відгукнувся. У вас буде відчуття контролю над ситуацією і не буде хаосу в голові. Дуже важлива оця штука, щоб ви розуміли, коли ви прописуєте, що ви зробили, ви для себе розумієте, що вже якась робота пророблена. Бо коли ви думаєте, так, шукаю роботу, там відповів, там не відповів, оцей хаос, вам здається, що ви зробили купу роботи, насправді ви ніфіга не зробили, ви просто про це думали, втомились від думок. Тому важливо всю цю історію прописати. Workbook робите, посилання на LinkedIn, посилання на рекрутерів з компаній, які вам цікаві. Знаходите цих рекрутерів, написали повідомлення, собі зробили галочку. Цьому рекрутеру написав повідомлення, такого числа. Не відповів рекрутер. На наступний день напишете ще один холодний лист. Питаєте, може ви пропустили моє повідомлення? Я питав про таку-то вакансію. Тобто ваша задача отримати відповідь. Якщо це рекрутер не відповідає, пишете іншому. Досліджуйте сторінки рекрутерів в LinkedIn. Наприклад, я ніколи, останні 2 роки я не публікую вакансії тестувальників на DOU, Djinni взагалі. Я їх публікую тільки на своїй сторінці LinkedIn. Тому що якщо я публікую одну вакансію тестувальника, middle, senior, junior, неважливо, то протягом пару годин мені приходить десь 30 резюме. В принципі, в мене є списки людей, які постійно мені пишуть, які шукають роботу, я їх бачу. Да? Якщо, наприклад, я знаю, що потенційно ця людина може підійти на проект, я напишу цій людині, цьому спеціалісту напряму. Я завжди описую всю хронологію нашого спілкування і розумію, що да, цей раз спеціаліст не пройшов, але наступного разу може пройти.
У нас, наприклад, є спеціалісти, які по 3 рази проходили співбесіду і тільки на третій раз попадали в компанію. Тобто це нормальна історія, коли ви йдете і через певний час повертаєтесь. Так? І тут, мабуть, важливо все. Тут важливо не тільки ваше резюме, не тільки ваша LinkedIn-сторінка. Тут важливо, як ви пройшли першу співбесіду, яке ви враження залишили після себе, після тої співбесіди, да? І що саме там не вийшло. Може, ви не пройшли трохи технічно, а на наступному проєкті ви будете круто підходити, тому що у вас все є. Тому от такий конект і спілкування, нетворкінг, він дуже важливий.
Подивитись повне відео можна за цим посиланням. Я дякую, що ви додивились до кінця, буду вдячна за ваші коментарі та вподобайки. До зустрічі у наступних відео.